Павло, скажіть, будь ласка, скільки коштів вам потрібно на місяць для того, щоб прожити в вашому місті?
Дві-три тисячі доларів.
Отже, дві-три тисячі доларів потрібно, ну, ви витрачаєте. А скільки потрібно для того, щоб комфортно було вам жити?
Саме так. В районі десятки.
В районі десяти тисяч доларів. Зрозуміло. А, а давайте так, а якби от ви знали, що ви відкриєте якийсь бізнес, і от точно все вийде, який це був би бізнес?
Щось в онлайні без витратної частини.
Ну от, ні, ну чекайте, у вас немає ризиків, ви точно не пригорите. Що б не відкрили?
Щоб не відкрив.
Да. Який б це був би бізнес?
Що не відкрив, це щось пов'язане з товаром.
Щось зайнялися би товаром, але ж...
Так. Ні, щось, що не пов'язане з товаром.
А, щось, що не пов'язане з товаром.
Так. Тобто якийсь, ну, по типу інфобізнес.
Ага, інфобізнес.
Так.
Я... А що б це було, якби це був інфобізнес, що б ви продавали?
Ну, якісь навчальні курси, якісь програми, щось такого плану, де необмежена аудиторія, працюєш по цілому світу, керуєш трафіком, людьми в онлайні.
Як ви думаєте, в Україні можливо стати мільйонером чесним шляхом?
Так, звісно.
А чому ви так впевнені?
Для цього є онлайн, якого нас тут навчають.
Нас тут навчають.
Так.
Ну, і я так розумію, ви бачили вже приклади тих людей, які стали мільйонерами.
Звісно, звісно.